Добрий день, українці! Триває сто шістдесят третя доба нашого героїчного протистояння російській навалі. Збройні сили України продовжують виконувати покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють у посиленому режимі. На всіх звільнених від російської окупації територіях тривають оперативні відновлювальні роботи. Київська область. Внаслідок бойових дій протягом лютого-березня цього року було пошкоджено дамбу на річці Ірпінь, що призвело до підняття рівня води в заплаві понад встановлений рівень. Частково підтоплено понад сто приватних садиб в селі Демидів. По допомогу звернулося сто двадцять дев'ять домогосподарств. Було залучено ряд фахівців військової та цивільної сфер з вимогою знайти проектне рішення для відновлення функціонування шлюзу. Нещодавно відновлена насосна станція вже працює на повну потужність. Паралельно відбувається відкачка води із садиб мешканців помповими насосами. З боку держави було прийнято рішення забезпечити фінансову підтримку постраждалих домогосподарств. Так, Демидівською сільською радою було прийнято рішення про допомогу кожному домогосподарству, що зазнало руйнацій, в розмірі двадцяти тисяч гривень. Відповідні кошти були виділені з обласного бюджету та передані громаді. В області започатковані та успішно діють програми «Нова оселя» та «Відбудова приватних будинків», згідно яких заплановано побудувати загалом п'ятсот шістдесят об'єктів. У Горинці, де було зруйновано близько дев'яноста будинків, вже розпочато першу стадію робіт. Сумщина продовжує ліквідовувати наслідки численних обстрілів та бомбардувань. В області повністю відновлено газопостачання в понад шестистах населених пунктах з тисяча чотириста дев'яноста. Наразі проводяться всі необхідні відновлювальні роботи для забезпечення газом решти населених пунктів області до початку опалювального сезону. В області тривають ремонтні роботи мереж централізованого водопостачання. До початку навчального року буде відновлено двадцять п'ять закладів освіти. В селах В'язове, Перехрестівка, Черниччина та Боромля вже відновлені чотири школи. В обласному центрі відновлено всі приміщення обласної дитячої клінічної лікарні. Триває відновлення Тростянецької міської, Охтирської центральної лікарень та Великосамбірської амбулаторії. Вже відновлено сто п'ятдесят шість приватних житлових будинків, ще близько трьохсот в процесі відновлення. Харківська область продовжує зазнавати ракетних, авіаційних, артилерійських та мінометних обстрілів з боку Р Ф. Найбільше потерпають обласний центр, Богодухівський, Ізюмський та Чугуївський райони області.
Військова адміністрація проводить щоденний моніторинг та збір інформації щодо наслідків військових злочинів агресора. Кількість об'єктів пошкодженої критичної інфраструктури та житлового фонду невпинно зростає та на теперішній час становить дев'ять тисяч вісімсот двадцять шість об'єктів. Однак незламні харків'яни продовжують мужньо боронити свою землю. Команда президента України, уряд, парламент, Зе Ес У, прості громадяни та численні міжнародні партнери продовжуємо тримати оборону. Ми українці і ми переможемо.